Доброго дня, шановні керівники ОСББ. Фонд енергоефективності відновлює прийом заявок за спрощеною процедурою по пакету Б програми «Енергодім». «Енергодім» – це грантова програма для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з частковою безповоротною компенсацією енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках. Програма передбачає часткове відшкодування витрат ОСББ за заходи з енергоефективності у розмірі 40% вартості прийнятих заходів робіт для пакету «Легкий» та 50% для пакету «Комплексний». Програма діяла до 31 грудня 2023 року на всій території України, крім тимчасово окупованих територій. Вона мала великий попит серед ОСББ, тому 29 липня поточного року наглядова рада Фонду енергоефективності затвердила зміни до програми «Енергодім», якими запровадила особливості реалізації пакету «Б» та відновлення прийому фондом заявок. Відтепер ОСББ можуть подати заявку та отримати до 70% гранту від Фонду енергоефективності на утеплення фасаду та даху. Це дасть змогу отримати до 50% економії енергії після реалізації проєкту. До нової версії пакету Б входять 4 заходи. Серед обов'язкових заходів ОСББ може вибрати один з заходів або реалізувати обидва. Зокрема, це утеплення стін та утеплення дахів. Серед необов'язкових заходів учасники можуть реалізувати такі заходи, замінити блоки віконні та блоки балконні у місцях загального користування та замінити зовнішні двері або облаштувати тамбур зовнішнього входу. Важливо знати, учасниками програми спрощеного варіанту пакету Б можуть стати виключно ті ОСББ, які вже реалізували обов'язкові заходи пакету А, зокрема, мають встановлений ЕТП та тепловий лічильник, або ці заходи виключені енергоаудитом за обґрунтованих підстав. Крім того, ОСББ можуть отримати часткове авансування будівельних робіт на рівні 30% від вартості проєкту, але не більше ніж 4,2 мільйони гривень. Загальний розмір гранту для одного ОСББ становитиме 70% від вартості проєкту, але не більше 10 мільйонів гривень. Передбачається, що термін реалізації проєкту становить 9 місяців з можливістю продовження ще на півроку. Варто додати, що за спрощеним варіантом пакету Б ОСББ можуть розраховувати на часткову компенсацію витрат за проєктні роботи, технічний та авторський нагляд, професійний супровід проєкту тощо. Нагадаємо, що до цього у межах програми «Енергодім» ОСББ могли вибрати один з двох пакетів. Легкий А об'єднував відносно недорогі енергоефективні заходи, насамперед модернізацію інженерних систем будинку. Пакет комплексний Б включав всі заходи пакету «Легкий», якщо вони не були впроваджені раніше, а також теплоізоляцію будівельних конструкцій, стін, даху, горища і підвалу. Економія від реалізації проєкту становить до 50%.